Ліки від шахедів.
Дрони камікадзе, вони стали новим викликом.
Яке ППО найефективніше проти іранських дронів? Ми склали власний рейтинг.
Не тільки щоб знищити максимально ефективно, а максимально ефективно за мінімальні кошти.
А також новітня розробка австралійців, яка вже їде в Україну. Чим вона так унікальна?
Як ті комп'ютерні ігри. Мене посадили перед екраном, дали в руки джойстик.
Ексклюзив від посла України в Австралії, який побачив все на власні очі. Це робота української ППО по ворожих шахедах на Одещині. А це ще одна. Оператор ППО намагається піймати іранський дрон у приціл на екрані. Ціль збито. Експерти підрахували, за минулий місяць росіяни запустили по Україні аж 500 шахедів. Настільки багато іранських дронів протягом одного місяця окупанти ще не відстрілювали ніколи. Невже вони вже почали нову кампанію ударів по інфраструктурі України? Чи причина в іншому?
Це скоріше говорить про те, що нарощують виробництво, нарощують, я так розумію, виробництво і в Ірані, звідки частково постачають, плюс нарощують виробництво і в самій Росії.
Тож чим Україна може відбивати ці атаки? Ми розглянемо найефективнішу зброю і порівняємо її за вартістю одного пострілу. Найефективнішими засобами українського ППО проти шахедів нині вважаються зенітно-ракетні комплекси, як передані західними союзниками IRIS-T та NASAMS, так і радянські С-300 та Бук-М1.
Бук-М1 доволі непогана система наведення і відпрацювання по таким типам цілей. І дуже багато саме буками було збито російських розвідувальних БПЛА «Орлан-10». Тому, в принципі, і по шахеду він має працювати доволі добре.
Так, на початку року стало відомо, що Україна та США працюють над адаптацією до комплексу Бук-М1 керованої ракети з радіолокаційним наведенням Sea Sparrow, яку переробили з класу повітря-повітря. Схожу роботу проводили із комплексом Куб.
Наскільки мені відомо, знаєте, це все ж таки більше експериментальна історія, ніж масова.
Однак треба розуміти, що переробка таких боєприпасів доволі тривала і затратна. Та й у випадку зі звичайними радянськими снарядами з кожним пуском по тим самим шахедам їх не стає більше.
Дійсно, збивати шахеди з звичайними зенітними ракетами – це економічно невигідно. Умовно візьмемо там півтисячі знов-таки цих шахедів, нехай там по 100 тисяч доларів кожний. Це 50 мільйонів доларів за вересень. Якщо, наприклад, використовувати лише зенітно-ракетні комплекси NASAMS, то там ракета для США коштує 1,3 мільйона доларів, але вже півмільярда за один місяць.
З іншого боку, якщо порівняти вартість боєприпасу зі шкодою, яку може завдати цей іранський дрон інфраструктурі, то будь-яке збиття є виправданим. Та росіяни спеціально запускають шахеди роями, щоб забити канальність радянських ЗРК, які обмежені у кількості цілей. Крім того, зенітно-ракетні комплекси потрібні також і для збиття крилатих ракет та перекриття простору від ворожої авіації. А тому використання їх проти шахедів – це скоріше крайня необхідність, коли немає інших варіантів.
Есть разрешение на огонь! Є збиття, перезахоплення!
Це оперативне відео збиття шахедів з зенітної самохідної артилерійської установки «Гепард» німецького виробництва, яка спеціально зроблена для боротьби з дронами. Член екіпажу з позивним «Том» показує своє робоче місце. Лише кілька моніторів і джойстик, яким екіпаж захоплює ціль. Все автоматизовано для самонаведення.
Бачимо цілі, захоплюємо. Бачимо на комп'ютері на першому, на третьому, як є захоплення, відстань до неї і супроводжуємо.
Радіус роботи радіолокаційної системи «Гепард» до 12,5 кілометрів, а зона ураження до 5 кілометрів. 35-каліберна спарена гармата може видавати до 550 пострілів на хвилину і уражати цілі на висоті до 3,5 кілометрів або ж на відстань до 4,5 кілометрів на землі.
Для знищення такої цілі, як шахед, там витрачається декілька черг, і все. Більше того, він рухомий.
Однак одна з головних проблем гепардів – вони вже не випускаються. Тож хоч на дану мить це і є найбільш раціональною зброєю проти шахедів, але не може розглядатися у далекій перспективі. Інший варіант, так би мовити, малого ППО – це самохідний зенітний комплекс ближньої дії «Авенджер», який також є у розпорядженні ЗСУ. По суті, це армійський позашляховик «Хамві» з контейнерами для ракет «Стінгер» та зенітним кулеметом.
Евенджер працює на відстані там різної модифікації до 8 або до 10 кілометрів. Також, до речі, доволі непогана система проти тих же шахедів, тому що є власне РЛС, плюс ракети, які він використовує, це все ж таки Стінгер, який летить на тепловий слід, і відповідно тепловий слід двигун внутрішнього згорання шахеда використовує добре.
Однак, за словами експертів, «Авенджер» необхідні на лінії зіткнення для прикриття сухопутних військ, і тому використання їх лише проти шахедів теж не буде доцільним. До того ж, ракети «Стінгер» в обмеженому доступі. Це Австралія, полігон неподалік Сіднея. Посол України Василь Мирошниченко особисто випробовує антидроновий комплекс «Слінгер», призначений для збиття безпілотників. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» він ділиться враженнями.
Як ті комп'ютерні ігри, мене посадили перед екраном, Дали в руки джойстик, сказали: от дивіться, ти бачиш об'єкт, який летить, ось стрілочка, як наводитися на цей об'єкт. Ну і, власне, а тут треба далі тиснути кнопку, і тоді воно стріляє.
Цю систему винайшла компанія Electro Optic Systems, відома розробкою космічних технологій. По факту, Слінгер – це комплекс із гарматою, що кріпиться на пікап. Система складається з 30-міліметрової гармати «Бушмайстер», радара, датчика повітря, тепловізора та запатентованої системи стабілізації наведення, яка і робить цей комплекс унікальним.
Тобто оператор лише фактично приймає рішення знищити чи не знищити, а далі це робить цифрова система управління вогнем.
Швидкість впливає і на тактику. Та основна перевага Слінгер не тільки технологічність, а й велика кількість боєкомплекта. Адже по факту він стріляє набоями, що вибухають біля дрона. Та найголовніше – це його відносна дешевизна.
В даному випадку там система Слінгер, яка все коштує 1 мільйон американських доларів, то ліквідація там умовно дрона і ціна затрати на його ліквідацію може бути там в режимі 200, 300, там 500 доларів.
Тобто в десятки, а то й сотні разів дешевше за вартість шахеда. Крім того, ці комплекси дуже мобільні, адже їх можна переганяти автомобільними дорогами в будь-якому напрямку.
От траєкторії, якими літає шахед, він там фактично так, він маневрує, але загалом іде, в принципі, в певному напрямку. Мобільність дає можливість оці засоби, відповідно, перекидати відповідно до траєкторій, які змінює ворог, дуже швидко, чим закривати більшу площу.
Днями стало відомо, що перші 10 комплексів «Слінгер» незабаром відправляються в Україну в межах пакету допомоги від США. Тож у сил оборони з'явиться більше можливостей для ураження шахедів. Хоча є ще краща ідея – розбомбити заводи з їх виробництва. Але поки це фантастичний сценарій. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.